Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як завантажити та встановити текстурпаки для Minecraft Bedrock. Заходимо в браузер, але спершу перевірте свою версію гри. Потім шукаємо Minecraft Bedrock текстурпаки і вибираємо будь-який. У мене версія 1.2061, тож завантажуємо цей текстурпак. Після завантаження відкриваємо файл у Minecraft. Ось він, ще качається. Чекаємо. Відкриваємо файл, починається імпорт. Імпорт завершено. Тиснемо "Грати", потім "Створити новий світ". Обираємо ресурс паки. Ось наш пак. Активуємо його, створюємо світ і бачимо, що текстурпак працює. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім бувай!